Вітаю всіх, 14 січня, і це відео буде, багато було запитань вчора після виступу цього нардепа, де він каже, що мешканців столиці Києва доведеться евакуйовувати. Є ризик вибухів в мережі житлових кварталів у разі тривалих відключень світла, води і опалення. Ну, вибух він має на увазі, це стосується, мабуть, опалення, да? Тому що на вулиці мороз, і система може не витримати. Також ви просили розглянути ось опалення. Київ, чи буде евакуація. Далі вода, плюс ажіотаж, не тільки Київ, ще й Київська область, плюс ажіотаж в магазинах Києва та області, що розгрібають все, ну, це і так зрозуміло. Чи буде якась нестача харчів? І чи допоможуть генератори великої потужності? Якщо їх будуть в Києві розгортати, чи вони допоможуть? Ну, давайте будемо питати. Так, вчора нардеп Кіцак каже, що мешканців столиці доведеться евакуювати. Є ризик вибухів мережі житлових кварталів. Це стосується опалення, світла, води і плюс морози. Що стосовно цієї заяви можна сказати нардепа стосовно евакуації киян? Так, що можна сказати? Ну, карта дурень, Україна, дурень, імператор, король мечів, обстріли, обмеження. Ну, що вам сказати? Війна, обстріли, обмеження. Це він ще, знаєте, додав до цього своєї думки ще плюс якийсь сильний обстріл енергосистеми, <clears throat> ще якийсь масований удар по енергосистемі. Тобто він додав ще до цього. Тобто не саме зараз буде евакуація, да, а на його думку, або може відбутися, а ще після обстрілу, ось тому що це обстріл, і потім буде ще гірша ситуація. Ну, то, ну, не буде, а може бути, на його думку. Ну, це такі роздуми, це його роздуми, роздуми, карта вибору. Роздум, якщо дійсно щось жахливе станеться, що взагалі не буде ні світла, ні води, вообще опалення, тобто повнісінький блекаут, а на дворі морози, тоді що робити? І він якось запропонував ось евакуацію. Зрозуміло, що велика кількість людей перелякані, 9 мечів, але все ж таки повинно щось бути інше. Навіть якщо і буде обстріл, а він буде. До речі, сьогодні зранку по Києву запустили ці реактивні БПЛА дрони.
Якщо навіть це і станеться, да, то все одно мають якось, ну давайте так, не один день, не два, якось мають. Тобто є якийсь план дій в екстрених ситуаціях. Ось так. Да, план дій. Також отримання якогось ресурсу від світу. Так, ладно, це я подивилася, з чого він це сказав. Це, ну, ось це його такі думки, да? Давайте так, чи будуть евакуйовувати, чи буде евакуація мешканців столиці міста Київ? Із-за того, що є ризик вибуху мережі житлових кварталів, мається на увазі, не буде світла, тепла та опалення, на вулиці сильний мороз. Чи будуть евакуйовувати мешканців Києва? Чи буде ось така евакуація? Зірка, помірність, сім мечів. Я б не сказала, ні. Все одно якось будуть намагатися хоч трошечки давати світло, хоч давати воду. З опаленням, ну не знаю, як вчинити з опаленням. Опалення прийдеться якось теж трішечки давати, щось там робити. Тобто все одно, ну мені не показує тут. Ні, ілюзія, ні. Ну, в смислі евакуація. А куди? Куди? Цікаво, куди? Ось він каже евакуація. А саме куди евакуйовувати? На Марс? Ну, показується ілюзія. Будуть робити все, щоб хоч трішечки люди змогли протриматися ось цей важкий період часу, поки на вулиці сильний мороз. Мороз не вічний, він спаде, треба протриматися, ну, не знаю, по прогнозу днів 10, може трохи більше. Да, в обмеження в столиці, на жаль, будуть, і вони зараз є. Стосовно евакуації відповідь ні. Стосовно води. Вода буде за графіком Київ та Київська область. Найгірша ситуація Ірпінь, Гостомель. Так, вода за графіком Київ та Київська область. Чи буде взагалі в киян Київ, Київська область вода, водопостачання? Вода буде? Мах, обстріл, йдуть роботи після обстрілу, щось там ремонтують. Вибір, агресія, вибір, тупік. Ну, я скажу так, що перебої з водою показують будуть. Да? Перебої. Ось нема води, є вода, нема вода, є вода. Ось так.
Йдуть роботи, якісь відновлення знов після обстрілів. Да, обмеження будуть. На жаль, і Київ, і Київська область обмеження з водою будуть. Але щоб прям показало таке поєднання, що взагалі води немає і ні капельки, ні, такого немає. Обмеження з водою будуть, або там зранку дали, ввечері дали, поки ось не зроблять все, щоб воно дійшло до, ну, стосовно електросистеми, щоб не працювало як треба. На це, до речі, може знадобитися такий на відновлення. А ну, давайте спитаємо. На відновлення енергосистеми Київщина. Покажіть, наскільки багато треба часу, щоб відновити хоч трошечки енергосистему на Київщині. Скільки треба часу? На жаль, да, тут багато часу, але що ще головне, вони ж постійно знову обстрілюють. Тільки відремонтували, через кілька днів знову обстріл. Що вони роблять? Роблять? Ось, відремонтували, знов удар, знов агресія. І за цього вообще показує карту ілюзію в домі. Вони хочуть зробити в Києві, Київ, Київська область, в общем, ще деякі регіони хочуть зробити, Росія хоче зробити, я це вчора казала, позавчора і ще раніше. Вони думають, що якщо це станеться, оця така глобальна катастрофа такого масштабу, да, що ось, ну, це реально щось таке жахливе для українців, для людей. Вони думають, що це їхній шанс на перемогу. Тобто вони вже розглядають виграти цю війну, залишивши нас без світла, води та опалення. І вони думають, що вони так виграють війну. І, до речі, вчора це Зеленський сказав, що війну ось такими діями, да, по відношенню до людей, світло, вода, опалення не виграєш. Так само харчі. А вони думають, що вони виграють. Стосовно світла, ще раз кажу, вони ремонтують, вони б'ють, ремонтують, б'ють. З цим важко. Що реально Кремль хоче виграти цю війну саме зараз. Саме зараз виграти війну в Україні хоче занурити нас в темряву, в холод, голод, без води, тепла і опалення і енергосистеми. Да, залишити нас у відлюдниках, залишити нас ізольованими повністю. Тобто, щоб люди були у відлюдниках, в ізоляції. І що? Щоб вже не хотілося більше боротися. Да? Ось бачите, боротьба на тупіку. Все, ми більше не будемо боротися проти вас. Так вони думають, що вони цими діями зможуть саме українців, саме людей, всіх нас з вами Загнати оцього відлюдника, і в людей вже не буде ні сил, ні бажання боротися, терпіти і взагалі ось вони ось цього хочуть. Да, диявол цього прагне. Прагне, щоб люди вийшли, п'ятірка жезлів, на вулиці і почали зносити владу. Особливо Київ. Дивіться, Київ. Чому вони це, вони це роблять в Києві? Щоб знесли в Києві владу. Тому влада ж в Києві, правильно? Чи вдасться цей російський план перемогти Україну через відлюдника, через обстріли по світлу, світло, вода, тепло і так далі? Чи вдасться таким чином перемогти? Вибір України повішений. Розпач. Загнати ще в більшу розпач. Перемога. А вони реально думають, дивіться, вони прям реально думають, що в них все виходить. Вони там прям радіють, що о, у нас щось виходить, ще трошечки давайте доб'ємо їх і все. Скажу так, вже якийсь процент людей, на жаль, ну, ви ж розумієте, да? На жаль, в розпачі. Чи вдасться план Росії? Ну, я думаю, ні. Зеленський, Україна, розпач. Знести владу це раз. Чи вдасться? План Росії. Сім мечів, така хитрість, підлість. Зробити вищий суд в Україні. Чи вдасться перемогти Росії саме ось обстрілами по енергосистемі? Ах, ілюзія. Ні. Ні, їхній план по ілюзії, ні. Ні. Зрозуміло, людям важко, людям страшно, людям холодно і так далі. А в кого маленькі діти? Да? Що їм робити? Відповідь моя: ні, не вдасться перемогти Україну саме ось так, да? Новий план. Так, про воду я сказала. Давайте про харчі. Ажіотаж в магазинах Києва та Київської області. Зносять, люди скуповують, ну, тобто все, ну, так пишуть, я не знаю, не перевіряла. Люди скуповують все, особливо хліб. Що чекає? Чи може бути якась криза продовольства? Київ, Київська область, криза продовольства, хліб і так далі. Може бути криза, нестача харчів. Дорога, сила, відлюдник.
Ну, понятно, дивіться, чому скуповують хліб? Тому що хліб, ну, для того, щоб зробити хліб, да, спекти хліб, треба, для всього треба електрика. І люди думають, що ось, якщо такі відключення, то не побачимо ми хліба. Ну, я думаю, що хоч десь, хоч в якомусь хлібзаводі все ж таки генератори є, і хліб вам спечуть. До речі, а Росія там взагалі в захваті святкує. Ось Росія святкує. Ось четвірка жезлів, карта Росії, вони святкують. О, вони побачили, змітають полки, оце те, що треба. О, оце нам треба. Нам треба отака паніка, ажіотаж. Чи буде нестача продовольства, харчів в магазинах міста Київ та Київська область? Чи буде нестача харчів? 10 мечів, смерть, посланник монет. Ну, вигрібать поки що будуть люди. Бо страх, в людей страх залишитися голодними. Ну, пробачте, звісно, але воно є. Ось. Страх, туза пентаклі. Страх залишитися без їжі. Чи буде нестача продовольства в Києві та Київська область? Очікується уход від цього, пасив, правосуддя. Ні, ні. Моя відповідь – ні. Моя відповідь – ні. Люди зараз скуповують все, тому що, ну, ось, реально випав страх залишитися без якогось запасу харчів, да? Хоча б на кілька днів. Ну, ти ж на все життя не запасешся, правильно? Ну, люди там запаслися на кілька днів. Ну, що тут такого? Нічого страшного, це все буде поновлюватися. Нестачу харчів не показує. Заспокойтесь. Давайте ще раз, чи може бути якийсь супер, чи може бути, давайте в Україні, чи може бути в Україні нестача харчів? Чи може в Україні бути нестача харчів в найближчий час? Ні, обмежені, робота. Ні. Ні, ну не можу, ну ні, працює. Там, де нема світла, є генератори. Да, працюють менше, але все одно виробляють продукти. У нас є те, що йде із-за кордону харчі, ось карта за кордону, допомогу якусь надішлють, якісь там гуманітарки і так далі. В общем, ні, цього не показує. А стосовно хліба, Київ та Київська область, чи буде в людей хліб в магазинах? Київ та Київська область, чи буде в людей хліб в магазині?
Ну, з хлібом, звісно, важко, його будуть вигрібати швидко, поки що. Поки такі проблеми зі світлом, на жаль, хліб буде швидко закінчуватися, бо в людей страх залишитись без хліба. Ну, я не знаю, страх це в кого, може, це страх, я взагалі хліб не їм там, кусочок в тиждень. Страх, ну, це, мабуть, в літніх людей, в пенсіонерів, страх залишитися без хліба. На жаль, хліб будуть вигрібати. Ну, ось так. А взагалі харчі будуть. Ну, запаслись на кілька днів, ну, молодці. Нічого страшного, це, в принципі, нормально. Далі, давайте спитаємо про генератори великої потужності. Так, чи допоможуть генератори великої потужності? Це, до речі, допомога з Європи для України, для стабілізації проблемних районів в місті Київ та Київської області. Мається на увазі масиви, які залишилися без світла. Ну, давайте так, проблемні райони в Києві та Київської області. Чи допоможуть генератори, ці генератори на колесах великої потужності? Чи допоможуть вони, чи будуть їх розгортати? Да, щось ще, нам щось ще вислали, ми щось ще чекаємо. Да. Нам вислали, але Росія може бити по цим генераторам. Нормально взагалі? Наш дім. Да. Від Європи очікуємо ще якусь партію цих генераторів для Києва, Київської області, а може, ще якихось регіонів України. Вони допоможуть. Але показує, що ці, як їх назвати, ці нелюди можуть влучати саме в ці генератори. Ну, це взагалі. Чекаємо допомогу від світу. Ось-ось, прям вона вже прийшла, або ось-ось на підході. Якась така велика кількість таких генераторів на колесах. Тому це може стабілізувати ситуацію. Ну, ось так. Все вам розібрала, розказала. Таке життя у нас.